От такий сніжок у нас, але сніг на озиму, та й взагалі на землю, хто посіявся, це є дуже добре. Під агроволокном, що знали, нічого і не буде. Так що хто має бажання, має тепличку садити на другий рік редиску, не пожалієтесь, садіть десь двадцятого. Отака редисочка, гляньте. Супер, це Селеста. Хто яку садить, це вам вибирати. Якщо сильний сніг, в мене є така труба, бачите, така плита. І ми її розпалюємо, і воно нагрівається. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. От такий сніжок у нас. Це вже другий у нас сніг. І він лопати такі добрі падає, видно. Навіть по цьому видно, бачите. І це добре. Раніше, як чи в кінці листопада, ще за моїй пам'яті, чи на початку грудня, як сніг падав і лежав до березня місяця, квітня. По ярах ще було до квітня місяця. Це за моїй пам'яті. Зараз такого немає, але сніг на озиму, та й взагалі на землю, хто посіявся, це є дуже добре. І волога. Ну і озимина буде, як то кажеться, пшениця чи ячмінь захищені від всього, від морозів. І буде собі добре, яка зійшла добре, собі спочивати. А так, ми готові до зими, так як ми посіялись, ми посадилися. А так ми виростемо, в мене буде багато відео, я буду багато чого садити, не я, бо я говорю все, що я, а це наша звичайна сім'я, вона допомагає, дехто мені увагу звертає за я, я, що вже і вуха прорізалися я. Я вибачаюся, звичайно, але я це є ми. Чесно кажу, я є ми. Як мені навіть в коментарях писали, господар, як де, як то говориться, по команді, так воно і буде. Так воно у нас є. А так в мене сім'я дружна, моїх відео ви бачите. Звичайно, без них я ніщо. Без мене можуть обійтися, як то говориться. Ну, не так тяжко буде. А так, поки їздю, знімаю відео, деякі контенти. Вже в мене прийшла мульча. Буду і на мульчі садити помідор, кавун. Це все в планах нас. І ще будемо ми садити капусти. Мають насіння прийти. Я розкажу, де брати насіння. Там дається від п'ятдесяти штучок. Мені подобалася саката. Від сакати непогане, чесно кажу, непогане. І мене питали, що можна, дехто небагато треба, тисячу не треба, як то говориться, а п'ятдесят. Ну, по десять, по десять немає, по п'ятдесят, сто штучок вже буде. Буде сайт, ви можете напряму заказати.
Насіння. Любе можете сказати, поскільки, і вони вам вишлють. Еф один, е, можете не переживати. У мене, звичайно, все родило, я показував в своїх відео. Від кавуна, як то говориться, капуста і все інше. І перець добрий, і навіть помідор теж був добрий. Так що в мене буде багато чого, навіть баклажани, все буде. Е, теж небагато, але я буду садити. О. Агротерем. Це той самий магазинчик Агротерем. Краніків е, заказав в тому ж самому е, агротеремі. Зараз розкажу, що я там заказав. Плівку, е, розбризкувач і отакий апарат. Бачите, такий апарат. Я взяв таку пилку, вона згодиться поливати це насадки, навіть ту саму розсаду, полив собі і буде нормально. О, плівку взяв я, а взяв отаку, бачите, розпаковка якраз, як всі люблять розпаковку. дев'яносто шоста, десять касет виписали. І виписалися так же багато мені не треба, я думаю, тепличку, е, каплі, ленту. Різні, різні огірочки. О. Чекаємо лютий місяць, і наша тепличка буде нас вирощувати саму розсаду. Так як зараз вона вирощує у нас є, я вчора ще й непогано зараз розкажу, зайду в тепличку. Так і от взяти таку тепличку, маєте теплицю. От редиска, вчора я поїхав на ринок. І редиска у нас по тридцять, п'ятнадцять штучок я ложив в пучок, і вона в мене непогано пішла. Як погано? Було тридцять п'ять пучків. По тридцять гривень, считайте, тисяча є. Це небагаті гроші, але нам то буде. Ми собі купили муки, ми собі купили олії. Зато в нас вийшло, бачите? І тут в мене рукола теж пішла. Ще є укріп, ну це вже кріп буде і петрушечка чуть-чуть пізніше, що накрив агроволокном, вона в мене не опалюється. Але під агроволокном, що знали, нічого і не буде. Так що хто має бажання, має тепличку садити на другий рік редиску, не пожалієтесь, садіть десь двадцятого вересня. Перед морозами можете накрити агроволокном, так як в мене є, бачите. Агроволокно. І все, і воно буде родити вас. Буде е, ще й непогано родити, ви будете мати. Є більше, можна більше. Це якраз гроші непогані. На зелені теж можна так само зелені, непогано беруть. Пучки невеличкі, двадцять гривень. Просто я вам говорю, е, що кому треба, той візьме. Хто не хоче брати, той не візьме. Бо зараз будете говорити, що ціни чи що. Ні, люди є, що хочуть. Це є зелень, це є вітаміни, підживлюються нічим в тому. Перед фрезеровкою я чуть-чуть розкинув тільки нітро Амофоски. Небагато там було в мене, я роз, розкинув. Ну і результат, я ж ферезернув, воно ж внизу. Е, три рази залив поверху просто з дождівалки такої. Ну як, вода йшла, я розбризкав, і в мене отак непогано, кажу, вродила. Отака редисочка, гляньте. Супер, це Селеста. Хто яку садить, це вам вибирати. Редиска непогана, скажу вам зразу. І наше все тут трошки таке. Ще був помідор, бачите, мороз все рівно взяв. А це ще пересадив в мене брокколі десь пізніше було. Це так воно буде стояти. І питали мене за кале. Кале капуста. Бачите, трошки вже по... Ми коли взяли, небагато його, її багато не беруть, але взяли. Взяли. Супи варять, все, що хочете, навіть мої коментарі за вчорашнє відео сказали. А так у нас підготовка буде йти повним ходом. Е, взяли мульчу, ще будемо брати ми каплю, е, ще будемо брати трошки е, касети, так як трохи касет в мене є, сто шістдесят на капусту. І ще е, буде у нас е, мульча є і насіння. Насіння скоро прийде, то що я можу. Там в мене небагато лишилося земельки, так як ми взяли, нам люди дали добрі, які не обробляли два роки. Ми її переробили, перебили, переорали і посіяли гектар пшениці. Ну, а на пів гектара ми лишили на картоплю. Посівний матеріал картоплі маємо свій. Е, різні є сорти. Е, будемо дивитися, як воно що тут вроде. Звичайно, під корінь, так як немає перегною в тому місці, ми будемо давати чи амофоску, чи нітроамофоску, це вже буде все впереді, небагато буде йти воно в сажалки з картоплею разом. Це детальніше покажу. А так, дивіться відео, коментуйте. Ну, а в нас сніг, каже, що якщо падає, якщо сильний сніг, в мене є така труба, бачите, така труба є, така плита. І ми її розпалюємо, і воно нагрівається і на низ сувається. Це вже в нас провірено. Та я кажу, якщо сильний, щоб не, не цей сильні сніги. Тепло йде звідси, і він буде, бачите, вже не тримається. Мокрий і тримається. У нас переважно на Херсонщині, коли поморози були, морозні, і вітер здував просто, не було такого. А тут, що є, то є. Ну, будемо дивитися. Так, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ще покажу вам трохи снігу. І такий у нас сніжок ще. Будемо дивитися далі, як воно буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.